В селі, коли колять кабанчика, зазвичай з голови готують зельц. І ми не є винятком. В нас це майже щоразу відбувається, коли ми колемо свинку або кабанчика. Хочу розповісти, як я це роблю. Відразу скажу, що ми не любимо жирне, тому щічки я сюди не кидаю. Вуха в нас зазвичай замовлені, їх розкупляють, тому відварюється тільки обрізна голова. Якщо є язик, можна і язик сюди залишити. Якщо полюбляєте жирне, можна і щічки залишити. В нас виходить ось отак, майже одне м'яско. Голову обов'язково замачуємо ми на ніч. Тобто в перший день, коли кабанчика закололи, голову порубали на шматки і заливаємо холодною водою. Декілька разів воду можна змінити. На ранок наступного дня добре вимиваємо. Там, де є шкірочка, вишкрібаємо, вичищаємо і ставлю варити. Коли закипіло, знімаю шум, притишаю вогонь на мінімум, аби воно мліло. І залишаю так на три години. Через три години солю перший раз і далі залишаю тушкуватися. Зразу скажу, томлю я голову на зельц шість годин. Коли пройшло п'ять годин, додаю, ну, дивлячись від об'єму, от, на цю голову вона була невеличка. Я сюди додала дві невеличкі головки цибулі. Верхні шари знімаю, ополаскую і прямо ото перший шар лушпиння залишаю. Значить, додала сюди дві головки цибулі і одну-дві головки, дивлячись якого розміру, часнику. Також прямо у лушпинні. Оцей верх зачищаю все до зубчиків, ополаскую у воді, ну, під краном, і кидаю прямо в каструлю. Перчик горошком, лаврушечка і куштуємо на сіль.
Все, це останню годину, так воно в мене томиться. шість годин пройшло, вимикаю. Розбирати можна відразу, як тільки охололо, можна на наступний день. Але якщо у вас немає сил або вже немає часу пізно, і ви вже не можете, не хочете відразу займатися цим зельцем, ви можете бросити його на ніч до завтра, але на завтра обов'язково підігрійте, перш ніж <clears throat> виловлювати ці шматочки. Ну, а далі оббираю. Як я оббираю? Оббираю так, як і всі, від кісточок, всі, де є носик, ніздрі, навколо очей, де отой розріз, це все я вирізаю, викидаю геть. Сало я нарізаю, ну там, де є шкірочка, я намагаюся нарізати як можна дрібніше. Ось отакими шматочками у мене порізане там, де є жир, де є шкірочка. М'ясо я не нарізаю, я його розділяю, просто рву на ось такі пасма, волокна і все. Тому що якщо почати різати ножем, то воно буде як пожоване. А так виходять ось такі шматочки просто м'яса. Обов'язково перчу. У мене тут суміш перців. Можна використовувати будь-який. Не дивлячись на те, що давали перець при варінні, все рівно сюди я перчу. Якщо полюбляєте гостре, можна додати і червоного перця. Обов'язково кладу сирий часничок, хоч то через прес вичавлений, хоч то через чеснокодавилку, можна на дрібній тертушці потерти, без різниці. І зараз додам сюди ще бульйону, в якому тушкувалася голова. Долила бульйончику, небагато. І зараз це все перемішую, а потім буде видно, досить чи ще додати. Додати можна будь-коли. А от якщо переборщити, то буде недобре. От бачите, м'ясо ось такими шматками.
Не робіть дуже сухе. Я коли розпочинала робити, це була одна з моїх помилок. От зараз я бачу, що треба ще. Чому? Тому що, якщо залишити ось так, начебто здається, да, що воно вологе, ну, досить. Але якщо залишити ось так, то потім при нарізанні не буде взагалі видно цієї желешки, і, відповідно, воно буде гірше триматися купи, бо буде просто одне м'ясо. Я піду зараз іще по бульйон. Долила ще бульйону. Може здатися, що це забагато, але це коли стоїть, то він отак витікає. А якщо його перемішаєш, то все виходить класно. На цьому етапі необхідно скуштувати на сіль, на перчик і на часничок. Ми скуштували, досолили трішечки, додала сільки, додала перцю на часник. Мені у нас погляди розподіляються. Я б така б якби на себе ще б давала, але більше їсть чоловік, а він сказав йому на часник добре. Тож залишаю. Все, зараз зараз іще раз перемішую і можемо формувати. Як формую? Коли було багато зельця, або велика голова, або одразу дві, я брала контейнер. Бажано, щоб було два однакових. Але раджу вистеляти ємність, в якій ви будете формувати. Це не обов'язково має бути контейнер. Але раджу вистеляти харчовою плівкою. Тоді з легкістю виймається, рівнесеньке, ідеально, ніде нічого йому не стається, його можна порізати порційно і вже далі там чи в пакетики прибрати, чи загорнути ту ж саму стрейч-плівку. Отак колотити не треба, щоб не, при... ну, не сталося воно все в кашу. Без фанатизму, потихеньку отак. Сьогодні я хочу спробувати зробити їх у вигляді ковбаски. Зараз подивлюсь, як у мене вийде. Ось такий батончик у мене вийшов, як паличка ковбаски. Це пакети для вакуумування для ковбаси. Шляхом нехитрої приспособи відрізала верх від пляшки, засипаємо сюди те, що не проходить саме в горлишко, або ось отакими рухами, або тоненьким ножем роблю ось так, і воно все опускається прямо в Ось таку оболонку. Якщо немає, ще раз повторюсь, то можна будь-яку ємність використати. В нас це вийшло ось так. Звичайно, що не у всіх є вдома такі пакетики, але якщо у вас є вакууматори, ви користуєтеся, то їх може і бути вдома. По-друге, їх можна просто придбати, якщо у вас в магазинах продаються пакети для вакуумування. Якщо навіть немає, то сміливо вистеляєте стрейч-плівкою будь-яку ємність. Можете брати прямокутну, можете брати круглу. Дехто взагалі з бутилок обрізає верх і натрамбовує пляшку, да? І в такому вигляді ставив в холодильник. Я чому вирішила так? Тому що, як на мене, це більш естетично. Якщо навіть різати собі їсти, це зручно, тому що відкрив один, одну ковбаску, нарізаєш, їсиш, а інша не обвітрюється і не псується. Зберігати, як виявилось, такий зельц можна і в морозилці, без втрати ніяких властивостей. В минулому році в мене клієнтка замовила зельц, весь був замовлений. Але в той день, коли він приготувався, я робила в контейнері, вона не змогла приїхати його забрати. І попросила, щоб я завакуумувала на декілька днів. Я хвилювалася, бо мені здавалося, що він після розморозки буде розвалюватися і не триматиметься форми. Клієнтка телефонувала, сказала, що вони дуже задоволені, і все тримається купи, і нічого з ним не сталося. Тому ось такий варіант я сьогодні обрала. Якщо навіть він не продасться, я три палочки приберу у морозилку, одну з'їли, достали іншу, коли схотіли. Ось такі справи. Так що готуйте, це дійсно смачно. Під свій смак регулюйте кількість часнику, солі, перця і все. Але додавайте бульйон, бо буде дуже сухо, не буде триматися купи. Всім смачного!